Це вже мій третій місяць з того моменту, як я переїхав з Польщі в Англію, і я про цей вибір ні разу не шкодую. Я буду розказувати про причини, чому варто сюди приїхати. Залишайся до кінця цього відео, тому що я тобі розкажу детально, як саме ти зможеш сюди приїхати. Перш за все, хочу сказати, що в цьому відео я буду також згадувати Польщу, тому що я тільки звідти приїхав. Я там прожив чотири роки. Це був чудесний час, я був там в університеті. Отже, перша причина – це все ж таки рівень життя тут. Рівень життя сюди включається рівень зарплати, рівень можливостей. В Англії ти можеш заробляти два-два з половиною рази більше. І щоб не бути багатослівним, я тобі зараз покажу статистику.
Ось загуглив мінімальну зарплату в U K. Тобто це буде одинадцять фунтів. Ми заходимо на іншу вкладку. Мінімальна пенсія в Польщі, дві тисячі двадцять четвертий рік, чотири тисячі сорок два злотих бруто. Окей, це місяць, мінімально. Це буде за годину. Тобто нам потрібно зараз провести невеличку калькуляцію. Беремо мінімальну зарплату в Англії в фунтах, множимо на вісім годин в день, на п'ять днів в тиждень і на чотири тижні в місяці. У нас виходить тисяча вісімсот триста фунтів. Окей, скільки це в польських злотих? Це у нас буде дев'ять тисяч двісті тридцять чотири. І це мінімальна зарплата тут. Звичайно, це бруто. Я не враховую рівень життя тут, те, що ти платиш за квартиру, за кімнату, яку ти знімаєш. Я це все не враховую зараз. Ми зараз тут говоримо про мінімальну зарплату. І зараз тут ми бачимо велику різницю, тому що мінімальна тут буде чотири тисячі триста бруто, а тут дев'ять тисяч, тобто в два-два з половиною рази більше. І це мінімальна зарплата. Хоча, якщо ми візьмемо середню зарплату, то буде така сама тенденція. Є хороший вебсайт Numbeo. Тут вони порівнюють cost of living, property prices, quality of life, всі ці речі в по світі. Ось, і тут ми бачимо карту Європи, і тут ми можемо побачити, скільки в середньому люди заробляють в кожному місті Європи. В Варшаві, так, польські злоти тут не стоять, окей. сім тисяч двісті сорок шість. Середня зарплата в Варшаві. Якщо ми беремо Варшаву і будемо порівнювати зараз з містом Лондоном, столицею Англії, Великобританії. Лондон тут у нас знаходиться. Це у нас мінімальна зарплата в Лондоні. І це сімнадцять тисяч п'ятсот сорок два. Це не сім тисяч, це сімнадцять тисяч п'ятсот сорок два. Це практично два з половиною рази більша зарплата буде у нас в Лондоні, ніж в Варшаві. Середня зарплата. Тут враховується після всіх податків, а скільки ми отримуємо на руки. Скільки ми отримуємо в Варшаві, стільки ми отримуємо в Лондоні. Як ми бачимо, практично два з половиною рази більше. Тобто, якщо мені стільки будуть платити тут, то це повід задуматися, щоб сюди переїхати. І тому це саме причина номер один, чому сюди варто приїхати. Тому що тут більше тобі будуть платити. Також варто згадати про можливості тут. Можливостей тут безліч.
Візьмемо, наприклад, сферу популярну зараз ай ті. Тут ай ті рахується на рівні Каліфорнії, на рівні Нью-Йорку. Тут є міжнародні компанії. Компанія Revolut тут має свій офісний центр, багато стартапів. Тут безліч можливостей, головне мати певні навички, котрі потрібні тут. Ти сюди приїжджаєш з цими навичками і ти отримуєш хорошу зарплату. Люди, айтішники, які сюди приїжджають і які вони вже на middle level або senior level, вони тут можуть працювати віддалено, тобто здальньо працювати на фірму і жити в будь-якому іншому місті Європи, то бути якась Греція, десь там на островах попивати собі винцо, також і Італія, їсти спагетті з піцею Маргаритою десь в Сицилії. Можна жити в будь-якій країні, якщо ти працюєш в ай ті і віддалено працюєш. І отримуєш також заробітну плату англійську. Як закономірно, програмісти отримують вище, ніж середньої зарплати, тобто якщо ми зараз все будемо переводити в злотих, то сімнадцять тисяч злотих в Англії середня зарплата. Так? А якщо програміст це більш ніж середня зарплата, то він буде отримувати, допустимо, двадцять тисяч, двадцять три тисячі на руки. Тобто з такими грошами навіть в Польщі можна жити і нормально себе відчувати там. Друга причина, чому варто сюди приїхати, це те, що тут красиво. Тут просто красиво. Я тут ходив багато де. Трохи їздив в Брістоль, трохи їздив в Клівден, трохи їздив в Бірмінгем, в інших містах я був в Лондоні. В самому Лондоні, де я зараз знаходжуся, це просто офігенно. Тут архітектура на вищому класі. Все в готичному стилі. Якщо ти також обожнюєш цей стиль, ти будеш тут кайфувати, тому що тут безліч таких будинок. Також саме як люди одягаються. Я також жив в Сполучених Штатах, і ну там людям просто пофіг, вони будуть тобі ходити в шортах, в сандалях, оці в'єтнамках або кроксах, не паритися про свій зовнішній вигляд. А тут люди ходять в плащах, хороших, в хорошому вбранню, доглянуті. Тобто мило дивитися на саме їхню культуру одягу і як тут все виглядає в Англії. Це виглядає на вищому стилі, на вищому класі. Третя причина – це стосується всіх. Зараз, якщо ти українець, всі візи тобі відкриті. В західному світі, звичайно, це США, це Англія, це будь-яка країна Європи. Куди ти можеш їхати і не мати жодних ускладнень, якщо в тебе є український закордонний паспорт. Я вже бував в Америці, подорожував і жив в багатьох країнах Європи, був на Ближньому Сході, проте завжди якось оминав Англію. Я це також зробив попросту, щоб мати можливість відчути інший рівень життя тут, побачити, як люди живуть. Тому що якщо людина подорожує, навіть працює в інших країнах світу, вона може зрозуміти, як все відбувається. Вона може побачити, ага, ці люди роблять так, по-своєму, інші люди роблять по-своєму. Вона буде бачити різні точки зору, вона буде бачити різні методи розв'язання проблеми, вона буде бачити інший менталітет, культуру людей і буде більш глобалізуватися. А це досить важливий, важлива, важлива річ, тому що вона будує особистість людини, яка приймає різний досвід з різних місць і несе з собою протягом усього життя. Тому ось я вирішив сюди приїхати, щоб просто попробувати також, як тут люди живуть. Все ж таки, якщо тут рівень життя вищий, ніж в Польщі, то я нічого не втрачаю. Я, наоборот, збагачую свій особистий досвід і також отримую англійську зарплату. Четверта причина – це відстань, саме відстань Англії, Великобританії від України, від цих всіх жахливих подій, які творяться на батьківщині. Навіть якщо взяти ту саму Польщу, то зараз йдуться розмови про те, що українці, які там живуть <laughs> десять років, будуть зараз відправляти назад до України, що просто попадати на цю війну і калічити сотні тисяч життів, це досить лячно. Останні місяці, коли я був в Польщі, і ці новини, заходиш в цю сферу і погружаєшся туди, ти бачиш, що там твориться, це не дає можливості тобі розслабитися, ти постійно в напруженості, тому що ти не впевнений в твоєму майбутньому. Тут по-інакшому в Великобританії, ти бачиш своє майбутнє тут. Ти розумієш, що не буде якогось такого моменту в майбутньому, що тебе можуть в один момент взяти і звідси виселити в Україну. По-перше, це буде досить складно зробити саме через відстань і логістику. Немає зараз жодних авіаліній до України. А в Польщі тебе можуть посадити в автобус, потяг три години і ти вже в Львові. Тому саме через такі причини варто сюди приїхати. Якщо ти залишився до кінця цього відео, я розкажу тобі, як ти можеш сюди приїхати. Ну, існує програма Homes for Ukraine. Також була програма Ukrainian Family Scheme, щось типу такого, проте її прибрали в лютому місяці цього року. Тому найпростіший варіант зараз Homes for Ukraine або якась робоча віза, але, як відомо, цю робочу візу складно отримати. Тому Homes for Ukraine найлегша зараз можливість, щоб сюди приїхати. Потрібно йти спонсора, заповнити анкету. Також з документів потрібно додати їм документи якісь, що показують, що на станом дві тисячі двадцять другого року ти знаходився в Україні. Це може бути виписка з банку. Такий документ, якщо ти звернешся до мене, я можу тобі допомогти знайти. Я це все зробив і буквально швидко за, за два тижні. За два тижні мені дали відповідь, мені дали візу в закордонному паспорті, і через ще два тижні я сюди приїхав. Тобто від моменту подачі всіх документів і до моменту приїзду сюди, в мене це зайняло один місяць часу. Отже, підсумовуючи, що тобі потрібно мати, щоб сюди приїхати? По-перше, тобі потрібно мати документи, котрі підтверджують, що ти перебував в Україні на стан дві тисячі двадцять другого року, це плюс-мінус два місяці. І також тобі потрібно мати діючий закордонний паспорт, потрібно заповнити онлайн-анкету і потрібно знайти спонсора. Тому я знаю, що цей процес імміграції буває складний. Звернися до мене, я тобі допоможу Цим процесом. В описі під цим відео я залишив посилання на мій вебсайт, ти туди перейдеш, там є невеличка анкета, яка займе в тебе буквально одну хвилину, щоб заповнити. Ти відсилаєш цю анкету, я її отримую і до тебе звертаюся зворотньо. Щоб написати мені анкету і щоб я тобі відповів, це нічого не вартує, тому звертайся. З того моменту ми вже будемо діяти. Я також можу допомогти іншим людям, які знаходяться не тільки в Польщі. Підписуйся, тому що я також буду робити інші відео на тему Homes for Ukraine, як мій досвід пройшов з цією програмою. Дякую за перегляд, став лайк, до нових зустрічей.